Іде, іде Коля, Боже, яке щастя! А крім Колі, ще мають бути дві дружки. Це у нас Надька і Людка, які ходили по шалаші і просто збирали гроші на хлопчика і на дівчинку. А ми на кожному концерті додаємо, донатимо, крім гонорару, ще і по пару гривень з ваших кишень. Ви знаєте, без гривні нема тисяч, а без тисячі нема мільйона. Тож будьте щедрими. А ви, Коля вже лежить. Правильний Коля. Так, дружки. Ви вже пішли? Гроші, дружки, збирай. Коля. А, він лежить, то ще не пив. Так, тільки не кажи, Коля, що ти не п'ющий. Бери, наливай. Боже, ще й віруючий. У нас сьогодні особливий Коля. Наливай, і закуска там є, і все там є. Ще й блогер, напевно. Бо не розлучається з телефоном. І так, поки Коля випиває, дружки збирають там е, пару гривень, а весілля почалося. Поїхали!
Кланяйтеся гостям і перший танець молодої. Заберіть хлібину. Так, я беру. Помаленьку, мене тримай. Правильно. Вже понести на вереці мого Колю з весіля. Боже, мужик. Так. Гірко! Перший танець. Ну ми так думали, що перший танець вже буде потім.
Думаю, я вже готов.
Боже, я знаю, як мені приємно. Ви бачите, як роздягався? Ви бачите? І я думаю, що я не наречена, га? Так от роздягається мужик прямо на ходу. І я знаю, що йому то не просто, але він пересилює себе і роздягається.
Я ж думаю, своє.
Боже, а де? Доню? Боже, доню він нам підходить.
Чим?
Всім!
Я ледачий, працювати не люблю.
А я вмію заставити себе. Так що в мене працюють всі, навіть миші. Всі. Бо я така баба, ну, розумієш.
Ні, ну да, метр вісімдесят сім.
Що мене... Да. А до речі, скільки ваш ріст?
Метр вісімдесят сім, ваш п'ять.
На два сантиметри вище! Зробіть фотографію! Фотографію! Доню, вибачай, мама перша.
У мене теж ріст метр вісімдесят сім.
Боже, доню, джекпот.
Так само.
Так ви ж хоч з двома да діставай.
Тихо, тихо.
У мене теж метр вісімдесят сім.
З двома зразу я не зможу, по одному. Боже, ви кажете, як я люблю свою роботу. Подивіться, вже цілує. Хіба не щастя для одинокої баби, га? Ой, я так вам дякую. Ви неперевершені актори. Неперевершені. Супер. І залиша... залишилась кульмінація. Молодий має вдягнутися, а молода має роздягнутися. Ну, Коля, а ти нічого не маєш. Ти нічого не маєш. А ми маємо заспівати те, що співають гості, коли роздягають молоду. Ну, роздягаються так дуже голосно сказано. Знімають веєром. І так, ви вдягаєтесь, ви плачете, тримай мою дочку.
А я ж маю,
Так? Доню, ти вже нічого не робиш, в тебе вже є пара, все. Мама все порішає. Поїхали. Горіла сосна палала, горіла сосна палала, під нею дівчина стояла, під нею дівчина стояла. Браво! Під шалені оплески ми проводжаємо артистів. Дякую їм, дякую від душі. І вам, дорогі